Жіночі сукні George. Ось така сукня в розмірі двадцять четвертому. Під грудьми стягується, В-подібний виріз, розгалужений рукавчик, на рукавчику збірочка, дуже легенький матеріал. Шифонова сукня дуже оригінальна на запах, з рюшечкою. По грудях також рюшечка, розмір шістнадцятий. В квітковому принту трикотажна сукня на довгий рукавчик, на рукавчику резиночка. Ось тут знизу також гарненько зроблено. В-подібний виріз, розмір вісім. Дуже легенька літня сукня, рукавчики ось такі. На шиї рубаш, як в рубашечці воротничок, розмір дванадцятий. Легенька сукня на літо, розмір шістнадцятий з розрізом, рукавчики, фонарички. Сукня з четвертним рукавчиком, на рукавчику резиночка, розмір десятий. Трикотажна сукня в розмірі вісім. Легесенька літня сукня з В-подібним вирізом, рукавчик-фонаричок, на рукавчику резиночка. Також взаді зав'язується на шийці. Розмір двадцять другий. Дуже стильна сукня на довгий рукавчик. Збоку, на боках розрізи з обидву, з обох сторін. Ось такі декоровано. В-подібний виріз. Також присутній воротничок, як в рубашечці, двадцять другий розмір. Сукня в розмірі вісім. Легенька сукня, тканинка жатка, на рукавчику резиночка. Дуже зроблено гарно по грудях. Розмір чотирнадцять. Сукня в розмірі шістнадцять. Трикотажна сукня, розмір вісім. Трикотажна сукня з карманчиком на грудях. Донизу йдуть розрізики по, по одну сторону. Розмір шістнадцять вісімнадцять елічка. Ось так взаді виглядає.
І дуже оригінальна сукня. Рукавчики, фонарики, на рукавчиках резиночка. Донизу розгалужено, знизу ось такою рюшечкою, але дуже оригінальна ззаду. Відкрита спинка. По спинці йде резиночка, також зав'язується взаді на бант. Розмір двадцятий.